Знаєте, яка проблема в багатих людей і чому багаті люди не залітали в мемкоїни? Як ви думаєте, чого багаті люди спочатку не залітали в мемкоїни?
Боятся потерять.
Дивіться, у багатих людей він торгує не 100 тисячами доларів. У нього 100 мільйонів, і йому треба на 100 мільйонів зайти кудись. Він зі 100 мільйонів він не думає, що він зробить 100 мільярдів. Ми та з вами думаємо, що ми зі 100 доларів зробимо 100 мільйонів. Правильно? Ми хочемо заробити нормально. У них друга проблема. У них проблема – це зайти на велику суму і вийти з іксами, але теж з великою сумою. І тому існує домовленість. Про цю домовленість ніхто не каже, але вона існує. Це те, як працюють стартапи. І ті, хто роблять стартапи, мають це зрозуміти. Якщо у вас є криптостартап, і ви приходите до інвесторів брати гроші, ви маєте пояснити інвестору, як він зайде на 5 мільйонів і як він 25 мільйонів звідти буде виймати. Тобто має бути ліквідність. Люди з великим капіталом, вони шукають не куди зайти, вони шукають, де вони можуть вийти з грошима. Тому хто приймав гроші, знають. І фаундери проєктів. Основна задача фаундерів проєктів, таких як Solana, NEAR, Sui, в них задача – це не зробити мільйон іксів на їх токенах. В них задача продати інвесторам токенів на 300 мільйонів, а потім дати можливість цим інвесторам вийти в 1 мільярд. Тобто зробити там фактично 3 ікса, тільки заходять вони не по такій ціні, як ви заходите на маркеті. Вони заходять зовсім по-іншому. І це їх основна задача. Ваша задача зовсім інша. Ваша задача – це знайти живий проєкт, якщо ви хочете заробити гроші. Знайти можливість бути, як це правильно, таким полезним мікробом для цього проєкту. І це ідея полезного мікробу для проєкту дозволить вам заробити гроші. Тобто сьогодні тут казали про 1inch чи не 1inch, чи там будь-які інші проєкти. Якщо ви хочете заробити перші гроші, ну тобто це така складна історія, типу я не можу навчити заробити перший мільйон, а як зробити з першого мільйона потім більше грошей я можу. Але заробити ваш перший мільйон ви маєте ризикувати. Якщо у вас є таке бажання, ви маєте ризикувати або ризикувати своїм вільним часом, або ризикувати своїми грошима. В кожного буде така можливість, в кожного є така можливість. Навіть не можу сказати вам, як типа, заробляти на мемкоїнах – це неправильно. Якщо у вас вийшло заробити на мемкоїні, це правильно. Якщо ви перший мільйон свій зробили там, ви молодці. Але далі вам треба буде змінювати цю історію.